Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Ось і осінь на порозі, листячко з дерев вже облітає, і у перший вересневий ранок школа радо дітлахів вітає.
Здрастуй, школо, знань країна, ти прекрасна, світла, щира, ти навчаєш бути мужнім, бути добрим на землі.
Здрастуй, школо! Я скучила за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
День усміхнений, квітучий, він для знань надійний ключик, день новин цікавих в школі, день всіх друзів і знайомих.
День навчання, праці день і день радісних пісень. Ось це свято привітань. Перше вересня – День знань!
Дорогі учні, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Ми раді вітати вас у школі. Сьогодні перше вересня, перший день осені. Всі квіти вклоняються у